Всім привіт! Зараз холодно на вулиці, мало того, що холодно, ще й слизько. І от такі от сапоги, у них вони класні сапоги, але вийти на льод дуже страшно, тому що вони совершенно немає протекторів і падаєш, тільки шаг зробив. Що можна в даному випадку зробити? Нам треба зробити захищаючий слой для того, щоб сапоги не скользили. Значить, я буду пробувати, скажу чесно, не було такого. Це я побачила такий лайфхак і вирішила спробувати. Результат виставлю через сутки для того, щоб розуміти, чи працює, чи не працює. Значить, для цього ми обезжируємо подошву. Це жидкость для зняття лака, рідина. Ну, перед цим я її ретельно помила, обезжирюю. Поки воно буде просихати, цим часом я приготую пісок. Да, звичайний пісок. Отак от я його просію на ситочку. Так, відкладаємо його в сторону поки. Тепер треба приготувати клей. Клей у нас епоксидна смола. Ну, як пишуть в інструкції, треба налити десять, зараз я ще раз подивлюся. Десь сто частин епоксидної смоли і десять-тринадцять частин затверджувача. Значить, наливаю я епоксидну смолу. Так, хватить. Тяжело змірять, передивилася я багато всяких роликів, як люди роблять. Ну, вирішила зробити так. Значить, нам треба поставити, ну, так, приблизительно я ділю його чотири, так буде вісім. Ну, от я тут сюди капаю. Угу, вона така густенька. Ну, шприцом набрати. Як її шприцом набереш? Не набереш ніяк шприцом. Ну, так хватить, наверное. Я думаю, що так хватить. Да? Все, і ретельно перемішуємо це все. Ну, отак от, виходить, роблю на глаз, тому що иначе смола і затвердитель.
Так, я готуюся, тому що це треба робити, ну, бажано робити швиденько. Значить, оце розклала тоненьким шаром пісочок. Тепер розмішала епоксидку. Тепер і мастимо ці частини, якими ми стаємо на землю. Я так люблю ці сапоги, а я в них реально ходжу тільки тоді, коли немає снігу. Тільки чуть сніг, ну взагалі ж протектора немає. Я не знаю, що роб... що думали производителі, коли робили ці сапоги. Оцю подошву ставили на зимові сапоги, сапоги з мехом, зимові. Як можна в них ходити? Ну, сапоги дуже класні. А от із-за цього проблема. Все, тепер...
Носок, носок помажь.
А, не домастила. І тепер отак от тільки раз. Хорошенько в пісочок. Тут, де не достало, посиплю. Все, і чекаємо двадцять чотири години. Так, як написано на інструкції по клею епоксидної смоли. Все, виключу.
Все, ну от як написано було в інструкції, треба двадцять чотири години. Але я держала довше, ніж двадцять чотири години. Подлеж-, так ск-, так склалося, що просто їх не взувала, ці сапоги. І по-, були вони намащеними десь, мабуть, з тиждень лежали ці сапоги. І коли прийшлося, було сонечко у нас, е, с-, погода була вроді б то й хороша, але потім морозець і пішов дощ. І реально було слизько. Взула я їх, лишній пісочок зсипався, залишився ось тільки цей пісок, він держиться мертво і дійсно сапоги не скользять. Так що спосіб дієвий, ним можна користатися, можна робити, але єдине, що б я порадила, що коли маєте це робити, то робити його треба з рах-, з урахуванням того, що це буде не добу, а для того, щоб, е, ваше взуття постояло хоча б тиждень, постояло, щоб воно добре схватилося, щоб воно не обсипалося. Якщо витримати всі ці, е, ну, скажімо, е, параметри, то, е, буде держатися, буде держатися і буде ко-, будете користуватися.
Як було заявлено вище, коли я побачила цей метод, то там казала людина, що на сезон хватає. Да, дійсно, я можу, можу повірити, що на сезон хватить. На оцих три місяці зими, якщо вони будуть слизькими, то вистачить з головою оцієї отакої, ну, абразинової, можна сказати, поверхні, що воно не буде скользити і буде держати вас на льодові. Так що користайтеся, а епоксидка, її там дуже багато, і епоксидкою можна клеїти що завгодно. Це дуже хороший клей. Я зараз покажу, як ми клеїли на епоксидку плітку. Оце в нас вхід в підсобне приміщення. І от колись несли щось, ну, я вже не пам'ятаю, мабуть, років вже з дев'ять пройшло, коли заносили у підвальне приміщення якісь щось тяжке і гепнули, добре гепнули, розбили всю тут. Ну, що робиться временно, то воно тимчасово, то воно постійне. І я взяла і приклеїла одну плітку, оцю, що розбили її, вона відпала геть була. Приклеїла на епоксидку. Але хто надумає робити, не повторюйте моїх помилок. Треба мати з собою тряпочку обов'язково і зразу підтерти. А я думаю, та я витру потім. Ну, бачите, вже скільки років стоїть, вона, ну, її нереально витерти. Так вона і є. Але держиться желізно. Нічого її немає, вона держиться, ходимо тут все время, носимо тяжкі речі. Так що отак от епоксидка — це дуже хороша, хороший клей. Мороз, не мороз, воно все витримує. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Користуйтеся, дуже вдалий метод, що по сапогам, що по плітки, робити можна такі речі.